Здрастуйте, малята! Як же сьогодні холодно! Це тому, що осінь закінчується і ось-ось до нас знову прийде зима. Але поки ми поговоримо про те, який місяць ми вивчали минулого разу. Так, це був жовтень. Пам'ятаєте, діти, я розповідала вам про те, який це капризний місяць. Тому що в жовтні погода міняється декілька разів протягом доби і дуже часто йдуть дощі. В жовтні завершується відліт птахів на зимівлю у теплі краї. В цьому місяці майже повністю опадає листя з дерев. Лісові звіри закінчують в жовтні приготування до холодів. Вони готують свої житла до зимівлі, втеплюють її сухим листям, травою або соломою. А ще роблять комори, в яких складають сухі ягоди і гриби. Майже всі риби в кінці жовтня залягають в глибокі ями на дні водоймищ і засинають там до весни. Давайте ще раз подивимось мультик про жовтень.
Сіре небо невеселе, смуток обіцяє, зажурилось все довкола, сонечко не сяє, у дворі не чути сміху радісної дітвори. Всі гулянки та утіхи позабуті до пори. Птахи в жовтні не співають, щебет завмирає, і щодня дощі йдуть, листя облітає. На сухому підвіконні, згадуючи теплі дні, спить клубком згорнувшись кицька і мурмоче уві сні.
Закінчився жовтень і настав останній місяць осені – листопад. В цьому місяці небо сіре і холодне. Воно часто закрите важкими хмарами, крізь які лише іноді проглядає сонечко. Земля й водоймища вихолонули. Температура часто буває така низька, що калюжі підмерзають і покриваються тонкою коркою льоду. Іноді в листопаді може навіть випасти сніг. Дерева стоять оголеними, з них облетіло останнє листя.
Вся природа завмирає в очікуванні приходу зими. Давно вже сплять в своїх теплих зимівлях звірі. Їжаки згорнулися клубками і сплять, зарившися в купи опалого листя. Лише один клишоногий ведмідь ще тиняється лісом в очікуванні перших снігопадів. Він заляже в барліг, коли випаде великий сніг. Якщо ворона ховає ніс під крило, це до холоду. А якщо синиця починає зранку цвірінькати, чекай вночі мороз. Це прикмети листопада. Дивіться мультфільм про останній місяць осені.
В листопаді дні короткі, вже морозом віє. Тільки ранок настає, а уже темніє. На даху танцює флюгер, нібито злітає, а на небі трохи вище хмара пропливає. Вітри дують угорі, холодно гуляти, теплі курточки і шапки треба одягати. Під ногами перший лід крижинками стелиться. Прийде скоро вже зима і снігова метелиця.
Ну ось, діти, і підійшов до завершення наш черговий урок. Наступного разу ми познайомимося з груднем. А сьогодні я прощаюся з вами. До побачення, малятка!